А під кінець тижня ми нарешті побачили у пресі два варіанти цієї угоди. Перший розроблений Штатами разом із Росією. Його привезли на переговори в Парижі 17 квітня. І другий варіант України та Європи, розроблений у відповідь в Лондоні цього тижня. І ось стисло ключові розбіжності цих планів із принципових для нас пунктів. У плані Штатів сказано дуже коротко: постійне припинення вогню і негайні переговори про технічне впровадження. У плані нашому чіткіше – безумовне припинення вогню у небі, на суші і на морі. І головне, як це зробити – окремі переговори з участю США і європейських країн. Території. У плані, узгодженому із Кремлем, Штати хочуть де-юре визнати Крим російським і де-факто визнати контроль Росії над окупованими нею Луганською і частинами Донецької, Запорізької та Херсонської областей. За нашим варіантом, питання території обговорюється лише після повного припинення вогню. За планом команди Трампа і Путіна, Україна не буде навіть прагнути вступити в НАТО, але може хотіти в ЄС. І розмита фраза про гарантії безпеки. Крапка. У плані нашому ніяких антинатівських зобов'язань, а гарантії безпеки розшифровані. Угода подібна до статті 5 статуту НАТО, а члени Альянсу хай самі шукають консенсус, брати нас чи ні. В гарантіях безпеки у плані Києва і Європи також жодних обмежень для потужності ЗСУ і присутності зброї та операцій дружніх іноземних сил на території України. У плані, що пропонують Штати з Росією, такий пункт відсутній взагалі. Немає в американсько-російському плані і пункту про обмін полоненими у форматі всіх на всіх і повернення українських дітей, викрадених Росією. Економіка. США підтримують відбудову України, щоправда, не сказано за які гроші, наполягають на угоді про надра і пропонують повернення контролю над Запорізькою АЕС, але за умови адміністрування з боку Штатів і розподілу електрики і Україні, і Росії. В нашому плані сказано коротко. Україна повертає контроль над Запорізькою АЕС за участю США. Київ та Європа наполягають також на відшкодуванні збитків Росією, зокрема через заморожені активи. Окремим пунктом у плані Сполучених Штатів прописане повне зняття санкцій з Росії, накладених із 2014-го. У варіанті України та Європи йдеться про поступове послаблення після досягнення стійкого миру і відновлення санкцій, якщо Росія мирну угоду порушить.